Чи знаєте ви, які надзвичайні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії?
двадцять перше жовтня. двадцять першого жовтня тисяча шістсот шістдесят п'ятого року у Москві лівобережний гетьман Іван Брюховецький підписав документ, який назавжди змінив долю Гетьманщини. Так звані Московські статті стали одним із найсуперечливіших договорів у нашій історії. Формально це був міждержавний акт, покликаний упорядкувати відносини між Україною та Московією. Насправді ж, це був крок, який майже повністю позбавив Гетьманщину автономії. Згідно з угодою, відтепер вибори гетьмана мали відбуватись лише з дозволу царя і в присутності московських послів. В Україні різко збільшувалася кількість московських військ. Понад дванадцять тисяч солдатів мали розміститись у найбільших містах Лівобережжя. Усі податки переходили під контроль Москви, та царська влада навіть запроваджувала свою горілчану монополію. Прибутки від продажу мали йти лише у царську скарбницю. У відповідь на поступки Брюховецький отримав щедрі винагороди, титул боярина, маєтності біля кордону з Московією і царську ласку. Для нього це виглядало як політичний успіх, але для більшості козаків і простих людей стало відчутним ударом по гідності. Ці статті остаточно закріпили залежність Лівобережної України від Москви і стали передвісником довгої епохи втрат – політичних, економічних і культурних. Вже за кілька років народна ненависть до Брюховецького вибухне кривавим повстанням. А як ви думаєте, чому частина українських еліт знову і знову йшла на угоди, які послаблювали власну державу? двадцять першого жовтня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року зі Львова стартувала одна з наймасштабніших депортацій в історії повоєнної України – операція «Захід». У цей день радянська влада розпочала цілеспрямоване виселення десятків тисяч українців із Західної України до віддалених районів Сибіру і Казахстану. Мета була цинічно проста – позбавити українську повстанську армію підтримки серед місцевого населення, знищити соціальну базу визвольного руху. Операцію ретельно готували. У ній брали участь тисячі співробітників ем де бе, ем ве ес та військових частин. За одну лише добу вони обійшли сотні сіл, оточували їх і вивозили людей цілими родинами. Старі, діти, матері з немовлятами, усіх вантажили у вагони для худоби без права повернення. Загалом було депортовано двадцять шість тисяч шістсот вісімдесят дві родини, понад сімдесят сім тисяч осіб.
Їхнє майно конфіскували, а у домівки часто заселяли нових поселенців. Для багатьох ця дорога стала дорогою без вороття. Люди помирали у дорозі від холоду, голоду, відчаю. Та навіть у засланні вони залишалися українцями, берегли мову, віру, пісні, передавали дітям пам'ять про рідний край. Операція «Захід» стала ще одним трагічним символом того, як радянська система боролася не лише зі зброєю в руках, а й з ідеєю свободи. А як ви вважаєте, чи можна викорінити народ, якщо він не перестає пам'ятати, хто він є? Друзі, якщо вам сподобалось наше відео, то поставте йому файника і підпишіться на наш канал. Давайте разом розвивати український YouTube.